Кільцева дорога – ділянка від авторинку «Лоск» до станції метро «Перемога». Сьогодні тут дорожники кладуть асфальт на одній із трьох смуг. Через це іноді доводиться стояти у заторах, розповідає водій Віталій. Свого прізвища чоловік не називає.
Ну, до этого пару дней, ну, пробка была.
До цього кілька днів затор був, машини стояли, але якось швидко розсмоктуються. Буває, й до години стоїмо.
Да не, бывает и до часа.
Щотижня на авторинок їздить Віталій Сокурець.
Ні, я от на авторинок Лоск поїхав, і ні заторів, нічого, і туди, і обра- ранком е, перед обідом поїхав, вже після обіду їду, ні заторів, акуратно роблять, роблять, асфальт ложать повним ходом.
Каже, сьогодні у затор не потрапив.
Та небо земля, як раніше було. Я її пам'ятаю, як були блоки, плити лежали внизу, там плити лежать. Да. Ну, надіємося, що в цьому році вже буде якісний асфальт. Да.
Ремонт тут почали у березні. До кінця осені планують перекласти двадцять з половиною кілометрів дороги, розповідає інженер Ілля Злоніцин.
Виконується вирівнюючий шар е, з дрібнозернистої асфальтобетонної суміші на пол, полосу на підйом. На підйом. Було відфрезеровано старий існуючий шар покриття та влаштовано місцями два шари вирівнюючих, місцями один шар.
Ремонтують цю ділянку у межах державної програми «Велике будівництво». За програмою проводять і капітальний ремонт Пісочинського мосту. Два роки тому він обвалився, не витримав перевантаженої фури. Тоді провели аварійні роботи, а капітальний ремонт почали цьогоріч. На початку травня рух для машин перекрили. Закінчити ремонт планують до кінця серпня. Відновлюють аварійну опору та замінюють дорожнє покриття, розповідає директор компанії-підрядника Михайло Матисік.
В данной конкретной ситуации мы сейчас видим э, выполнение конечного этапа сооружения опоры.
Ми зараз бачимо виконання кінцевого етапу зведення опори – це спорудження тумб, на які спиратимуться прольотні спорудження цього мосту.
Это сооружение подферменных тумб, на которые будут опираться пролетные строения этого путепровода. Ну и, соответственно, последним этапом будет монолитная плита, монолитные тротуары, ну и, естественно, асфальтобетонное покрытие.
І, відповідно, останнім етапом буде монолітна плита, монолітні тротуари і асфальтно-бетонне покриття.
Усього на Харківщині за програмою «Велике будівництво» за два роки планують відремонтувати понад вісімсот кілометрів дороги і двадцять чотири мости, каже начальник служби автомобільних доріг Харківщини Андрій Алексєєв.
Ми можемо зробити щось, вони беруть на себе. У нас закінчуються проєктні роботи по найдовшій дорозі, яка у нас знаходиться на території області. Вже у нас працює техніка на автомобільній дорозі Золочів-Максимівка.
До кінця року планують закінчити і здати в експлуатацію близько ста п'ятдесяти кілометрів доріг, говорить Алексєєв.
Якщо у вас був би час або можете скористатися матеріалом Анастасії Ігорівни, у нас оця ділянка. Ми більше десяти об'єктів до кінця літа плануємо здати і ввести в експлуатацію. Це автомобільна дорога Р сімдесят вісім, це Знаменитий Пісочинський шляхопровід, розв'язку на М двадцять, це Білгородське шосе в районі Фельдмана екопарку. Кілометр нуль плюс п'ятсот вісімнадцять.
Алексєєв каже, орієнтовна вартість усіх робіт, які мають виконати до кінця наступного року, складає майже три мільярди гривень. Кошти із держбюджету. Марина Сметана та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.